Глава третя Пеппі грається з поліцаями у квача У малесенькому містечку швидко поширилося чутки, що на віллі хованка мешкає зовсім сама дев'ятирічна дівчинка. Містечкові тітки і дядьки твердо вирішили, що так не повинно бути. Адже всім дітям потрібен хтось старший, що наглядав би за ними. І всім дітям потрібно ходити до школи і навчатися таблички множення. Тому всі тітки і всі дядьки ухвалили, що дівчинку з хованка, слід негайно забрати до дитячого будинку. Одного чудового дня після обіду. Пеппі запросила Томі і Аніку до себе на каву й тістечка. Вона накрила стіл на веранді. Там було сонячно й гарно. Всі квіти Пеппі посилали їм із садка свої пахощі. Пан Нільсон лазив поруччям веранди, а кінь час від часу витягав голову, щоб його пригостили тістечком. Як усе таки гарно жити, мовила пепі, випростовуючи ноги. Тієї миті у хвірці з'явилося двоє поліцаїв у повному спорядженні. Ой, сьогодні в мене щасливий день, мовила пепі, бо я найдужче у світі люблю поліцаїв, майже так само, як кисілі з ревеню. І рушила назустріч поліцаєм, аж сяючи з задоволення. Це ти та дівчинка, що оселилася на віллі хованка? запитав один із поліцаєв. Зовсім ні, відповіла пепі. Я та тітонька, що мешкає на третьому поверсі в іншому кінці міста. Вона сказала так, бо хотіла трохи пожартувати з поліцаями. Але їм зовсім не сподобався її жарт. Вони нагримали на пепі, мовляв, хай не блазнює, і повідомили, що добрі люди в містечку домоглися для неї місця в дитячому будинку. Я вже маю місце в дитячому будинку, відповіла їм пепі. Що ти кажеш? Хіба вже все влаштовано? запитав один із поліцаїв. Де ж той будинок? Тут. Гордо відповіла пепі. Я дитина, а це мій будинок. Отже, це і є дитячий будинок, а місця тут вистачає. Люба моя, засміявся поліцай, ти не так мене зрозуміла. Ти повинна перейти в справжній дитячий будинок, щоб тебе було кому доглядати. А в вашому дитячому будинку можна тримати коней? запитала Пепі. Звичайно, ні, відповів поліцей. Так я й думала, понуро сказала Пепі. Ну, а мавп, і мавп не можна, ти сама це добре знаєш. Ясно, мовила Пепі. Тоді шукайте собі дітей для вашого будинку, десь інде. Я і гадки не маю перебиратися туди. Але ж тобі треба ходити до школи, наполягав поліцей. Чому треба ходити до школи? «Зрозуміло, чому? Щоб навчитися всього. Чого саме? запитала пибі. Ну, багато чого, відповів поліцей. Усього корисного, наприклад, таблички множення. Я ось уже 9 років чудово обходжуся без вашої таблички множення!» Сказала пепі. І надалі обійдуся без неї. Але подумай, як тобі буде прикро, коли ти лишишся такою темною. Уяви собі, ти виростеш, і хтось спитає тебе, як зветься столиця Португалії, а ти не зможеш відповісти. Чому не зможу? мовила пепі. Я відповів йому. Коли тобі кортить знати, як зветься столиця Португалії, то напиши в Португалію і спитай, як вона зветься. Ну так, але невже тобі не буде прикро, що ти сама цього не знаєш? Можливо, я часом лежатиму вечорами і сумно думатиму, як же все-таки зветься столиця Португалії? Але ж не завжди має бути весело. Мовила Пепі і стала на руки. А втім, я була зі своїм татом у Лісабоні, додала вона, ставши вже на голову, бо вміла розмовляти й так. Тоді один із поліцаїв сказав, що пепі не може робити те, що їй самій хочеться. Нехай, мовляв, збирається в дитячий будинок і якнайшвидше. Він підійшов до дівчинки і схопив її за плече. Та Пеппі випручилася, легенько ляснула його по спині і сказала Квач! І не встиг поліцай оком змигнути, як вона стрибнула на поруччя веранди, а звідти швиденько видерлися на балкон. Поліцаї не мали бажання гнатися за нею таким способом. Тому вони кинулись до будинку і побігли на другий поверх. Та коли вони вибігли на балкон, Пепі вже була на даху. Вона лізла по даху, як мавпа, за одну мить досягла гребеня і спритно вискочила на димар. А внизу на балконі стояли поліцаї чухали потилиці. З моріжка на пепі дивилися Томі й Аніка. Як же гарно гратися у квача. вигукнула пепі. І як добре, що ви прийшли сюди. Сьогодні в мене такий щасливий день. Поліцаї хвилину подумали, тоді вийшли з будинку, взяли драбину, що лежала під чільною стінкою, і вилізли один за одним на дах, щоб зняти пепі. Але вигляд в неї був трохи зляканий, коли вони обережно, намагаючись утримати рівновагу, рушили гребенем до пепі. Не бійтеся, гукнула їм пепі. Тут ходити не страшно, тільки весело. Коли поліцаї були вже за два кроки від пепі, вона скочила з димаря і, зареготавши, побігла гребеним на другий кінець даху. Я падаю, гукнула вона і стрибнула просто в зелену крону дерева, що росло за два метри від будинку. Вхопилася за гілляку, хвилину погойдалися на ній і скочила на землю. Тоді кинулася до протилежного причілка, де була приставлена драбина, і забрала її. Поліцаї, видно, трохи розгубилися, коли пеппі стрибнула з даху. Але ще дужче, вони розгубилися, коли вимахуючи руками, щоб не впасти. Дісталися до кінця гребеня і побачили, що драбини там немає. Спершу вони розлютилися, почали кричати на пепі, щоб вона негайно приставила драбину, а то, мовляв, їй перепаде. Чого ви сердитесь? докірливо спитала пепі. Ми ж тільки граємося у квача, а ті, що разом граються, друзі, а не вороги. Поліцеї трохи подумали, і врешті один сказав лагідним голосом. Послухай но, ну, дівчинко, постав, будь ласка, драбину, щоб ми злізли. Зараз, відповіла пепі, і миттю приставила драбину до стіни. Потім ми вип'ємо кави і посидимо разом, якщо захочете. Але поліцеї виявилися підступними людьми. Бо тільки но злізли на землю, кинулись до пепі і закричали. Зараз ми тобі дамо, погане дівчисько. Ні, коли так, то я більше не хочу з вами гратися, сказала Пепі, хоч мені й справді весело. Вона схопила поліцая в запаски, понесла стежкою до хвіртки, потім далі на вулицю і поставила їх там на землю. Поліцаї Довго не могли отямитися з дива. Стривайте! гукнула Пеппі і метнулася до кухні. Звідти вона вийшла з двома тістечками у формі сердець і приязно спитала. Може, скуштуєте? Нічого, що вони трохи пригоріли. Потім вона вернулася до томі й Аніки, які стояли, витріщивши очі. А поліцаї швиденько подалися назад до міста сказали тіткам і дядькам, що пепі не місце в дитячому будинку. Вони, звичайно, не призналися, що лазили на дах. І тітки й дядьки вирішили, що найкраще залишити пепі на віллі хованка. А якщо вона захоче піти до школи, то хай собі влаштовується, як сама знає. Щодо пепі, то мій Аніки, то вони чудово скінчили день. Найперше вони допили каву, і пепі, ум'явши 14 тістечок, сказала Здається мені, що це були якісь несправжні поліцаї. Надто багато вони теревенили про дитячий будинок, табличку вноження і лісабон. Потім пепі винесла коня в садок. І вони почали їздити верхи. Щоправда, спершу Аніка боялася сідати на коня. Та, коли побачила, як весело їздять Томі і пепі, теж зважилася. Пепі підсадила її. Кінь помчав садком. А Томмі на весь голос заспівав. Шведи йдуть, аж земля стогонить. Увечері. Коли Томі й Аніка, наїздившись, пішли спати, хлопець сказав, як добре, що пепі тут оселилися, правда, Аніко? Ще пак, відповіла Аніка. Я вже забув, що ми гралися раніше, поки її не було. А ти пам'ятаєш? Та грали в крокет або що», мовила Аніка. Але, по-моєму, з Пеппі набагато веселіше, а в неї ще й кінь, і мавпа. Кінець.